Друзі, всім привіт! В Аврорі вперше такі товари на полицях для кухні, дому, для авто. Запрошую до перегляду. Новинка олія купажована, оливкова плюс соняшникова, екстра вірджин для жарки салатів, жестяна банка один літр, сто дев'яносто дев'ять гривень. Суміш для випікання млинців сто пудів, пол кілограма сорок чотири. Молоко сухе, незбиране Монік, сто грам двадцять сім гривень. Насіння льону Монік сто п'ятдесят грам чотирнадцять. Насіння кунжуту сто двадцять п'ять грам Монік двадцять дев'ять. По акції заправка для салату Торчин Цезарь сто двадцять грам двадцять два. Приправа смакова Еко, перець часниковий, лимонний перець чотирнадцять. Апельсиновий перець Еко двадцять грам чотирнадцять. Приправа смакова Деко до шашлику дванадцять. Приправа дванадцять овочів і трав в гранулах сімдесят грам дев'ятнадцять. Приправа Деко дванадцять овочів і трав тридцять дев'ять гривень. Приправа універсальна Додей куряча чотириста грам тридцять дев'ять гривень. Приправа смакова Еко куряча дев'яносто грам дванадцять. Сіль харчова дрібна любисток гімалайська рожева двадцять чотири гривні. Приправа для маринування помідорів, перцю, кабачків на десять літрів тридцять грам чотирнадцять. Суміш суха, томатний соус болоньєзе, ласочка сорок грам чотирнадцять. Приправа смакова, приправа гриль дев'ять гривень. Приправа прованські трави ласочка сім гривень. Приправа Додей томати, часник та базилік чотирнадцять. Приправа Еко томати, базилік, часник сушені п'ятнадцять. Приправа смакова до м'яса дванадцять гривень. Приправа до м'яса з коріандром та часником сім гривень. Приправа до смаження м'яса море спецій сім гривень. Приправа смакова до спагеті дев'ять. Приправа до овочів гриль сімнадцять гривень. Лист лавровий, море спецій п'ятдесят грам двадцять два. Лист лавровий Деко двадцять грам дев'ять гривень.
Лист лавровий десять грам Додей сім гривень. Сода харчова Монік чотириста грам двадцять чотири. Сода харчова Монік Додей триста грам дев'ятнадцять. Желатин Деко двадцять п'ять грам шістнадцять гривень. Перець чорний мелений п'ятдесят грам двадцять сім. Крекер солоний Яріч мікс сто сімдесят грам двадцять сім гривень. Попкорн карамелізований Бомзам дев'яносто грам. Солона карамель фруктовий тридцять чотири гривні. Вироби макаронні сіті паста, спагеті чотириста грам сімнадцять. Коржі для торта домашні продукти. Спартак чотириста грам шістдесят чотири гривні. Коржі для торта медові домашні продукти п'ятдесят дев'ять. Коржі для торта вафельного лекорна шістдесят п'ять грам двадцять дев'ять. Начинка макова для випічки Велес п'ятсот грам сорок дев'ять гривень. Гарна новинка, ємність для сипучих скляна, рифлена Excellent House з дерев'яною бамбуковою кришкою сто дев'ять гривень. Новинка вперше в Аврорі серветки абсорбуючі для захисту кольорових речей під час прання дванадцять серветок п'ятдесят п'ять гривень. Цікава новинка засіб. Універсальний пральний, листовий, концентрований, шістдесят циклів прання, карпатська свіжість, троянда, лаванда, тридцять листів, сто сорок дев'ять гривень. Новинка серветки для відновлення чорного кольору, шістнадцять серветок сто дев'ять. Шикарна новинка крісла садовий пластик, колір сірий, дуже зручне, тисяча триста сорок дев'ять гривень. По акції парник, щедрий врожай, захист від комах, захист від посухи, захист від вигорання, від граду, від заморозків. По акції двісті дев'яносто дев'ять гривень, коштував чотириста сорок дев'ять. Новинка підставка для ніг садова, пластик темно-сірий колір, триста сорок дев'ять гривень.
Новинка набір свічок чайних, серця, різні кольори. Колір червоний, зелений, жовтий, фіолетовий, десять штук в наборі двадцять дев'ять. Набір свічок плаваючих десять штук двадцять чотири. Набір свічок чайних шість штук в упаковці. В асортименті тридцять чотири гривні. Наповнювач декоративний паперовий Феріас п'ятдесят грам двадцять чотири. По акції Прапор України, розміри дев'яносто на сто сорок сантиметрів шістдесят дев'ять. Цікава новинка набір затискачів для пакетів Excellent House. Різнокольорові п'ятдесят п'ять гривень. Овочечистка двостороння з металевими лезами. Різні кольори дев'ятнадцять. Ножиці кухонні, помаранчевий, синій, зелений колір тридцять дев'ять гривень. Набір приладдя кухонного, пензлик плюс лопатка, білий, зелений колір тридцять дев'ять. Аполлони кухонний силіконовий, білого, зеленого кольору шістдесят дев'ять гривень. Ложка кухонна, силіконова однотонна, зелений, білий колір, середня шістдесят чотири. Лопатка кухонна силіконова з прорізями, білий, зелений колір п'ятдесят п'ять. Лопатка кухонна силіконова однотонна, невеликого розміру тридцять дев'ять. Пензлик кулінарний силіконовий, зелений, білий колір двадцять дев'ять гривень. Маленький пензлик кулінарний силіконовий однотонний, різні кольори дев'ятнадцять. Шампур металевий, плоский, в упаковці одна штука дев'ятнадцять гривень. Решітка гриль кампінг, міні, невеликого розміру сто дев'яносто дев'ять гривень. Прес для картоплі з чорною пластиковою ручкою тридцять чотири.
Балон газовий кампін для портативних приборів двісті двадцять грам п'ятдесят дев'ять. Спирт сухий в колбі сімнадцять штук п'ятдесят п'ять. Спирт сухий вісім штук в упаковці тридцять чотири гривні. Набір ланч-боксів однотонних з кукурудзяного борошна. Дві секції п'ять штук в упаковці сто сорок дев'ять гривень. Набір посуду одноразового глибокого, чесна пропозиція п'ять персон двадцять чотири. Набір посуду одноразового номер дев'яносто два двадцять чотири гривні. Набір тарілок одноразових десять штук тридцять чотири гривні. Набір ложок одноразових десять штук чотирнадцять гривень. Виделок десять штук дванадцять гривень. Новинка шланг для перекачування палива з грушею. Попутчик сто двадцять дев'ять гривень. Новинка автошампунь. Активна піна п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять. Автошампунь концентрований п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Автошампунь Helpix концентрований один к ста п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Очисник скла автомобільний, антимошка один літр сорок дев'ять. Набір для ремонту камер Атлант, клей плюс латки п'ять на три сантиметри двадцять чотири штуки сорок дев'ять. Холодна зварка Атлант універсальний двадцять п'ять грам сорок дев'ять. Новинка засіб для змивання старої фарби Пітон чотириста мілілітрів сто двадцять дев'ять. Знежирювач універсальний Ректор антисилікон триста мілілітрів аерозоль вісімдесят вісім. Очищувач монтажної піни Ректор аерозоль п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять. Омивач скла літній чотири літра. З запахом диня медова, вишня в асортименті вісімдесят вісім гривень.
Клей монтажний, скажена липучка двісті грам шістдесят чотири. Засіб для хімчистки салону універсальний двадцять двадцять п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім. Піна монтажна ручна Белт, всесезонна шістсот десять грам сто сорок дев'ять. Клей П В А універсальний корабельно білий один кілограм вісімдесят вісім гривень. Новинка органайзер для зберігання бісеру страз, пластик двісті сорок дев'ять. Замок блискавка для одягу потайна. Різні кольори: жовтий, червоний, рожевий, в асортименті чотирнадцять. Набір різнокольорових помпонів для декорування чотирнадцять. Набір намистин для створення прикрас двадцять дві гривні. По акції бісер для рукоділля різнокольоровий сімнадцять. Бісер для рукоділля довгий різнокольоровий дванадцять гривень. Набір намистин для створення прикрас. Три упаковки в наборі тридцять чотири гривні. По акції набір намистин для створення прикрас. Білий колір чотирнадцять. Набір для декору перлини двадцять дві. Набір намистин для створення прикрас різнокольорові серця двадцять дві. Тісьма з орнаментом в асортименті. Різні малюнки тридцять дев'ять. Набір стрічок для рукоділля різнокольорових шість штук на блістері тридцять чотири. Набір для шиття в сумочці шістдесят чотири гривні. По акції нитка біжутерна кольорова, рожевий блакитний, в асортименті сімнадцять. Резинка для рукоділля капелюшна вісім метрів, різні кольори сімнадцять.
Набір резинок для плетіння браслетів шістдесят дев'ять. Набір булавок кравецьких кольорових двісті сорок штук в упаковці двадцять сім. Резинка для білизни, білий колір, широка сорок чотири. Резинка для білизни чорного кольору тридцять дев'ять. Резинка для білизни, чорний колір тридцять чотири. Набір пакетів вакуумних фабрика Панда, три штуки в упаковці. Розміри п'ятдесят на сімдесят, шістдесят на вісімдесят, сімдесят на сто сантиметрів, сто сімдесят дев'ять. Сумка господарська на змійці, в клітинку, рожевий блакитний колір сорок чотири гривні. Новинка плавки жіночі високі на затяжках, біло-зелений принт, розміри різні, Елька, ікс ель дев'яносто дев'ять гривень. Бюстгальтер для купання жіночий, зелений колір, розмір ікс ель сімдесят сім. Новинка топ для купання жіночий, зелений колір, розміри S, M, L шістдесят дев'ять. Новинка топ жіночий на змійці, є різні кольори сто дев'ятнадцять. Новинка топ жіночий безшовний на тонких бретельках, різні кольори, розмір S, М, сто тридцять дев'ять. Футболка жіноча бавовняна Коста, чорний колір, розмір М, Л, ікс ель, два ікс сто сімдесят дев'ять. Гарна новинка костюм для хлопчиків, бавовна, коста, футболка плюс штанішки, розміри різні, сто двадцять два, сто двадцять вісім, різні малюнки в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка підставка для пляшок, прозорий пластик, Океанус Хоме для холодильника сто двадцять дев'ять гривень.
Гарна новинка набір ємності для спецій, кераміка, альпіна, зайчики жовтий, блакитний дві штуки сто дев'яносто дев'ять. Багато новинок, ємність для напоїв скляна, Excellent House з бамбуковою кришкою, з трубочкою сто дев'ять гривень. Новинка ємність для сипучих скляна з кришкою Excellent House, кришка з металом сто тридцять дев'ять гривень. Новинка швабра для миття підлоги, матузкова, моп Eurogold сто двадцять сантиметрів, зелений колір дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Всіх обійняла, нехай у вас все буде добре. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.